Долікарська допомога в разі опіків. Відразу після отримання опіку протягом п'ятнадцяти хвилин треба охолодити пошкоджену ділянку на тілі холодною, але не крижаною водою, температурою двадцять градусів. Далі потрібно обережно зняти одяг з опікової ділянки. Якщо тканина прилипла, не відривайте її, а акуратно обріжте навколо рани, щоб уникнути додаткових травм. Потім накрийте опік сухою, стерильною марлевою або бавовняною тканиною без зайвих натискань, створюючи цим додатковий бар'єр, запобігаючи інфікуванню та захищаючи пошкоджену ділянку від зовнішніх подразників, таких як пил, вологу та повітря. У жодному разі не використовуйте вату, оскільки її волокна можуть прилипнути до рани. Не змащуйте опік кремом, мазями або тим паче сметаною, оскільки після них залишається масляниста плівка, що перешкоджає охолодженню і сприяє інфікуванню. Важливо пам'ятати, що початкова допомога при опіках – це не лікування, а стабілізація стану пораненого до приїзду медиків. Що швидше і правильніше ви надасте її, то вищі шанси на успішне відновлення і запобігання ускладненням. Пам'ятайте, що важливо дотримуватися правил пожежної безпеки і використовувати тільки перевірене і надійне протипожежне обладнання. Адже все, що від вас залежить – профілактика і готовність. Дійте і не залишайтеся байдужими до оточуючих людей, коли потрібна ваша допомога.